Всім привіт, дорогі друзі! Я рада вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І сьогоднішнє відео піде про те, як встановити шторки безпеки в мою проектну Opel Astra H Blitz.
Опа! Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Я приніс.
Це що таке?
Ну як що це? Ну. Шторки безпеки.
<laughs> Да ні, я та поняв, що це шторки безпеки. Навіщо мені шторки безпеки від дорестайлу?
Який дорест?
Ну як, який дорест? Ну, ось ці шторки в тебе це від дорестайлінгу. А в мене Astra H, рестайлінг, в мене 12 рік виробництва. Ну, вони не підійдуть.
Тобто не підходить.
Ну, так не підходять. Ну, просто там кріплення зовсім інше на кузові, і проводка інакше підходить. Ну, якщо з останнім там, в принципі, вирішити можна, то от з першим там не дуже підійде. Тому вони фізично просто не стануть. Це дорестові подушки.
А, дорестайлінг. Ага. І що робить?
Ну, я не знаю. Ну, піди продай їх. Ну, ти ж якась їх купив. Ну, тепер продай. Не знаю. Коротше, ось ця людина продає шторки безпеки на Astra H хетчбек до рестайлінг. Якщо кому потрібно, в описі під цим відео ви зможете знайти посилання і придбати собі. Все, біжи, продавай, я впевнений, в тебе все вийде.
Поняв. Продаються подушки до рестайлінг. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Ну, як бачите, є певні нюанси встановлення шторок безпек на Astra H, про які я вам сьогодні обов'язково розповім для того, щоб ви не повторили моїх помилок. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, ось мій Інстаграм та пошта по питанням співпраці. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі мою власну телеграм-групу. Як і завжди, як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, вони зроблені для вашої зручності, щоб ви користувалися їми і перегортували відео саме туди, куди вам потрібно. Ну і також, якщо у вас є бажання підтримати мій YouTube канал, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. Дякую тим, хто це зробив, і дякую тим, хто це зробить. Бажаю вам всім приємного перегляду. Погнали встановлювати шторки безпеки в Opel Astra H. Бум! І так, що нам потрібно для того, щоб встановити шторки безпеки в Opel Astra H? Одразу хочу сказати, що ця інструкція в цілому по ідеології буде ідентичною для будь-якого Opel. Неважливо, там Vectra C, Signum, Zafira B, Corsa D, неважливо. Всі плюс-мінус однаково встановлюються. Єдиний момент для Corsa D потрібно ще, окрім цього всього, замінити, список, який я скажу, замінити ще додатково потолок, тому що у Corsa D йде зовсім інша відформовка в потолку, для шторки безпеки і без неї, тому потолок там інший. В усіх інших опелях потолок міняти не потрібно, залишаємо той, який є. І так, приступаємо, що нам потрібно. Перше, нам потрібно це шторка безпеки. Як ви зрозуміли, що вони мають відмінність, і зараз у вас з'явиться список, де буде написано Old і New. Old – це Дорест, New – це Rest. Не переплутайте, тому що це дуже-дуже важливо. Відрізнити ви їх відрізнете дуже легко, тому що в Доресті це тубус пластиковий, який не згинається, а в рестайлінгу це просто такий скрутка з подушки безпеки, тканина просто, яку просто ось так згинаєш, вона ось таких розмірів, коли ти її повністю так накрутив, по суті. У вас вона по довжині буде займати максимум довжину піропатрону та і все. І піропатрон знаходиться у рестайлінга по центру, у Дореста ззаду. І від Дореста на рест неможливо встановити. Зараз я поясню чому. І ще один такий момент одразу скажу, що шторки безпеки були тільки в п'ятидверному хетчбеку, універсалі, GTC, ну вона ж і OPC. У седана їх не було, тому що седан – це трішки спрощена Astra, тому що в Європі вона офіційно не продавалася, і в інші країни її робили трішки спрощеною в деяких місцях, і один з цих пунктів якраз таки шторка безпеки. Тому в седані не шукайте, її немає, і від іншого Опеля ви, ну, скоріш за все, не примастирите. Але якщо і примастирите, то не факт, що воно буде працювати правильно. Тому такий момент є, майте на увазі. І, звичайно, що в кабріолеті, той що Twin Top, також немає шторок безпеки. Ну, це і зрозуміло, тому що у нас чердак знаходиться в багажнику, то і відкривати чердака немає, і відкрити <laughs> немає можливості. От. І тепер стосовно того, чим відрізняється Дорест і Рест в плані встановлення. Не просто подушки безпеки, а ще й кузовом, тому що у Дореста, от зараз у вас з'явиться фотографія Дореста і Реста, це місця кріплення ручки страху. І от у Дореста у нас Г-образна форма. І під неї пластиковий кожух заходить і защолкується. У рестайлінга це П-образна форма, і в П-образну форму подушка ніяким чином не залізить. Тому ось це місце, яке відрізняється у Дореста і Реста по кузову, і через це немає можливості встановити дорестайлові подушки на рестайловий автомобіль. Ну і, звичайно, що навпаки також не встановиш. Ну і плюс ще й проводка йде по автомобілю. У Дореста вона закінчується на початку, там, де у вас задня стійка, а у рестайлінга вона знаходиться біля центральної стійки. Наступний пункт – це те, що ну, з тим, що Дорест Рест ми розібралися, це те, що нам потрібно 16 болтів по 8 на кожну сторону. Це якщо ми кріпимо рестайлінг.
Закладні йдуть з подушками безпеки, такі металеві, вони в квадратні отвори в кузові вставляються і в них вкручується болт. Болт довжиною ось такою, десь плюс-мінус. І два місця, де вкручується саме в різьбу кузова, це якраз там, де шторки безпеки кріпляться піропатроном. Піропатрон, ну ви далі побачите, як його вставляти, його потрібно так щолко одіти, і тут йде два отвори, куди потрібно закрутити. В кузові там вже заготовлені боночки з різьбою, вони встановлені і туди потрібно вкрутити. Значить, у нас виходить як? Защолкуємо під лобашем, закручуємо, защолкуємо в кінці лобаша, прикручуємо, защолкуємо ще одну з шторкою кріплення, я маю на увазі те, що металеве, квадратне. Ми защолкуємо там, де ручка страху, також прикручуємо. Далі ми прикручуємо піропатрон, піропатрон, защолкуємо в кузов шторку, вкручуємо туди болт. І ще два місця також защолкуємо в кузов і вкручуємо піропатрон, і вкручуємо болт. І до піропатрона ми під'єднуємо якраз таки наш роз'єм. Тому ще потрібно для цього, окрім шторок, 16 болтів. Ну, можете попросити на розбірці, наприклад, щоб вам ці болти положили в комплекті і вам їх шукати не потрібно буде, але майте на увазі, що кріплення тут відбувається саме защолкнув, закрутив. Наступне, що нам потрібно, це, ну, тут знову ж таки, не факт, що потрібно, тому що, ну, ті, хто на мене підписані, ті знають, і підписані на мій Інстаграм і на мій Телеграм, ті знають, що я розібрав повністю свою Astra H базовій комплектації, витягнув з неї базову електроніку безрекову, поклав нові коси, встановив рек-блок і зробив з неї максимальну електроніку. І тому я повністю розібрав свою базу і якраз таки бачив, як вона зроблена. У мене була реально базова комплектація і навіть безрекова система. І навіть цієї системи безрековій був вихід на шторки безпеки. Тому, скоріш за все, у вас він також буде. Як це зрозуміти? Можете просто взяти потолок, трішечки, ну, зняти ущільнювач і туди заглянути, подивитися. Може залізти, якщо вийде рукою, тільки не заламайте потолок. Краще центральну стійку відщолкніть, щоб не заламати потолок, і туди залізти рукою і пощупайте. Якщо ви знайдете проводок, який замотаний, то це якраз таки роз'єм на подушки безпеки. Якщо нема, ну, не складно в цілому допінувати, але роботи буде набагато більше, тому що вам потрібно через весь кузов протягти ці два проводка. Тому це є такий момент. От, далі, що нам потрібно, це блок безпеки. А з блоком безпеки тут, ну, такі два варіанти: або знайти на розбірці прям точно такі, як у вас автомобіль, тільки з шторками безпеки і придбати цей блок. Але там є нюанс, якщо у вас передні подушки безпеки на два роз'єми, ну, наприклад, якщо у вас один роз'єм, а в того автомобіля два роз'єми, то тут буде невеличка проблема в тому плані, що цей блок новий буде Кидати помилку на один з роз'ємів, який не задіяний. І тут є мінус в тому плані, що блок безпеки він не конфігурується. Тобто ви не зайдете обкомом і не пропишете йому present, not present. Ні. Тому для цього потрібно прийдеться міняти ще й дві фронтальні подушки безпеки. Є інший варіант – це не міняти блок безпеки, а просто його переконфігурувати. Я переконфігурував у Олександра Банковського. У вас в описі під цим відео буде на нього посилання, на його YouTube канал. Якщо хочете, можете звернутися. Він мені якраз таки робив, я у нього ще відос потрапив, тому от на моєму прикладі, на прикладі мого блоку якраз ви можете побачити, як це відбувалося. Він мені просто встановив наявність, він розшив блок, встановив наявність шторок безпеку і його закрив. Я його просто встановив, і в мене все якраз таки працює, ніякої помилки не вибиває. І ще один момент, це знову ж таки, це чисто візуальний момент, його не обов'язково встановлювати, це якщо ви хочете підкреслити свій автомобіль, те, що у вас є шторка безпеки. Це заглушки з написами Airbag. В Астрі вони в центральних стійках і фронтальних стійках. Знову ж таки, вони на безпеку не впливають, вони абсолютно ідентичні, як і без напису, просто там інформативно, що написано Airbag. Я собі встановив і ззаду, якщо що, нема написів Airbag. І ще тут такий момент стосовно того, як правильно рахувати кількість подушок безпеки. Є така розповсюджена думка, що потрібно рахувати по написам. Це неправильно, тому що можна хоч 20 написів тих наліпити на дах, але від цього 20 шторок не з'явиться, вона буде тільки одна. А просто потрібно знати розмір подушки, щоб розуміти, де вона відкривається. І за одну подушку вважається тільки от подушка плюс її піропатрон. Тобто, скільки б написів вже не писали, подушка є одна з одним піропатроном. В Астрі це шторка безпеки, яка от від вікна до вікна, вона абсолютно повністю закриває всю ширину автомобіля. І написів два. Деяких автомобілів три написи. Це не означає, що в тих автомобілів три шторки безпеки, у Астри дві шторки безпеки. Ні. Це просто одна шторка безпеки. Рахується правильно по піропатрону і по самій подушці безпеки. А в цілому все. Це все, що нам потрібно для того, щоб придбати і встановити в автомобіль. Тепер стосовно безпеки. Для чого потрібна шторка безпеки? Ну, по-перше, таке, давайте з найпростішого. Те, що коли бокове зіткнення, у нас вона розкривається і
Всі ті уламки, які на вулиці, вони не летять в автомобіль. Вони б'ються об ту шторку і зупиняються. Що б там не летіло, там якийсь шматок залізяки, скло, неважливо що, воно вдаряється в подушку безпеки і вже не залітає якби в салон. Це плюс безпека в такому плані. Ну і найголовніше це те, що вона зберігає голову і шию при боковому зіткненні. Тому що зараз у вас буде відос на прикладі, давайте, Шкода Octavia A5. У неї не було шторки безпеки. Ну, якщо не помиляюсь, до рестайлінгу може і з'явилася вона там, але в дорості її там не було, і якраз таки в краш-тесті вона без шторки безпеки. Що відбувається? Коли у нас відбувається бокове зіткнення, ну от зараз ви просто подивіться, от з одного боку буде Astra H, а з іншого Octavia. І водій просто летить у Octavia ось таким чином, і голова просто ку-ку отуди виходить і дивиться назовні. В Астрі водій просто чмяк об подушку і повертається назад. Тим самим, ну, що шкодить позвонку нашому? Це різкі якісь там перегиби і в такому форматі. І якщо у нас відбувається ось таке, то це не дуже гарно, особливо коли це відбувається на швидкості, наприклад, 50. І це може хруснути, і може хруснути дуже фатально для людини. Тобто це великий плюс, коли ця шторка захищає. А ще якщо об'єкт дуже високий і в'їжджає в бокову частину, то ти головою не вдаришся в цей об'єкт. А якщо у нас немає шторки безпеки, то ти виходиш наружу і якраз таки зустрічаєшся з цим об'єктом, який в тебе летить. Тому шторка безпеки, вона комплексно дуже-дуже сильно захищає водія і захищає його голову і шию, тому що вона розкривається не просто десь отут, а вона надувається дуже сильно. І тобто вона отак надулася в тебе, ну, може, я перебільшую, хоча ні, десь отака товщина в надутому форматі є, вона отак надувається, і ти, виходить, в неї просто плюх і зупинився. Все. Ну, ви зараз якраз таки будете бачити різниця з та без. Я підпишу, де Astra, де Octavia. Просто подивіться. Як бачите, різниця колосальна, і це один з тих пунктів, які я все ж таки раджу поставити. Я розумію, що, слава Богу, цим кожен день не користуюся і, дай Бог, ніколи не скористуватися, але краще, щоб воно було, ніж його немає. А коли автовиробник давав можливість, що таке є, да, воно було опціонально або просто залежало від комплектації, то, ну, коротше, краще доплатити, встановити і відчувати себе в повній безпеці, тим паче, коли Astra H вважається одним з найбільш безпечніших автомобілів в світі. 95% захисту водія просто Шикарний результат, і враховуючи те, що раніше краш-тести були набагато жорсткішими, ніж зараз. Тому що зараз їдуть два, от автомобіль і візок, їдуть один в одного на швидкості 50 км на годину. Нагадую, швидкість не сумується. Фізика якийсь та там клас, не пам'ятаю який, але швидкість не сумується. А інше діло, рахується передача енергії. Ну, можете проекспериментувати, взяти друга. Тільки одразу кажу, будь ласка, якщо ви це зробите, щоб потім я був не винуватий. Там подушки вдягніть, щоб не травмуватися, шолом одіньте, може якийсь матрац покладіть. І от один в одного трішки розганіться і вріжтеся. Тільки візьміть не одної маси, а от якщо ви важче, то візьміть друга той, що полегше, або навпаки. І подивіться, хто відскочить і кому буде больніше. <laughs> Ну, банальний варіант, або візьміть, якщо не хочете травмуватися, що я не рекомендую, звичайно, що візьміть там два об'єкти і просто на столі штовхніть один в одного, більш важкий і легший. Хто відскочить? Той, що легший. І тепер повертаємося з цими знаннями назад. А в сучасних краш-тестах візок, який їде в автомобіль, він легше, тому передача енергії передається не на автомобіль з силою, ну якби наче автомобіль от в нерухомий бар'єр він врізається, і передача енергії вся передається на автомобіль. А в цьому випадку частина енергії перекидається саме на той візок, тому що він відлітає, і автомобіль продовжує ще свій трішки рух. І виходить, що раніше краш-тест був на швидкості 64 км на годину, 40% перекриття, нерухомий бар'єр. А зараз, і виходить, що автомобіль гасив сам собою цей удар. А зараз це відбувається наступним чином, що автомобіль рухається зі швидкістю 50 км на годину, об'єкт також. Але об'єкт легше і відсоток перекриття не 40, а 50%. Тобто на 14 км на годину швидкість нижче зараз, на 10% більше перекриття. Автомобіль важче, ніж цей бар'єр, і він рухомий, якби він відлітає, і автомобіль ще продовжує свій рух. Тобто рівносильно зіткнення в нерухомий бар'єр формату 40 км на годину, а може й 30 км на годину. Тому дуже-дуже сильно спростили краш-тести сучасні. Але, звичайно, що Euro NCAP сказали, що ми зробили його більш жорстким. Да, віримо. Я згоден, на картинці виглядає ефектно. Коли їде автомобіль, а в тебе ще летить бар'єр, вони врізаються, відлітають. Ух, прям супер. Але якщо починаєш копатися і дивитися, скільки все це важить, і розумієш, що краш-тест реально набагато сильно спростили, і Astra H і подібні автомобілі типу Zafira B, Corsa D, Vectra C, Signum, вони билися набагато в жорсткіших умовах, ніж зараз. Да-да, раніше було краще. Отут прям без стьобу так і є. Тому Супер. І так, ось наші подушки від рестайлінгу. І тепер потрібно їх встановити. Зараз почекайте, я зроблю отак, щоб мікрофон не чіплявся і не шумів. Розкладаємо їх. Тут стосовно того, де перед, де зад, все дуже просто. Ось піропатрончик наш. В рестайлінгу він ставиться ось тут по центру. В дорестайлінгу він буде ставитися отам на задній стійці. І як його правильно встановити? Де лівий, де правий, де перед, де зад. Ось це водійський. І ось піропатрончик, і його коннектор знаходиться ззаду. Тобто, ну, навпаки, ти його не поставиш, тому що назад у нас йде просто ось так ковбаска, а наперед у нас йде ковбаска разом з ниточкою. От. І тобто ти не переплутаєш, де перед, де зад, і тим паче не переплутаєш, де ліво, де право, тому що перше, що встановлюється, по-перше, тут потрібно зараз роз'єм зняти, тому що мені одразу в комплекті поклали роз'єм, але він в мене є. Ось цей роз'єм на подушку. І як вона ставиться? Ось кронштейн, і тут йдуть два вусика. Ось тут два вусика. І відповідна частина, зараз, секунду, опа! Відповідна частина у нас ось, раз, два. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно їх завести. Заводимо і ці вусика чіпляємо. Все. Як тільки ми їх, почекайте, да, ми їх завели, все. Далі можна вже приконекчувати. А тут попереду йде у нас пластик. Його потрібно конектити ось таким чином. Ось так завертати його. І ось так конектити. Ось саме ось таким чином. Зараз, оп, клац, все. Трішечки ми прокладаємо його сюди, всередину. Далі ось коннектор сюди. Щолк. І вірьовочку нашу ось тут також щолк. Йдемо назад. Задньою частиною все так само просто. Щолк. Щолк. Оп. І ось щолк. Тут все якби, ну, все закладено вже по заводу. Далі, що нам потрібно зробити? Це під'єднати нашу шторку. Ось тут вона під'єднується. Заводимо, защолкуємо і фіксатор сірий проштовхуємо вперед. Все. Далі, що нам потрібно буде зробити? Нам потрібно буде прикрутити нашу шторку. Це не складно. Значить, дивіться, по тому, що прикручувати зараз, секунду. Все тримається, все тримається. Що нам потрібно прикрутити?
Ось ці всі защолки, де ми защолкували, їх обов'язково потрібно прикрутити. Там закладні, вони зроблені таким чином, щоб їх розклинило. Тобто ви закручуєте туди саморіз, не саморіз, болт, і він їх роздвигає, тим самим наші шторки, вони фіксуються в нашій стійці і вони у нас не вискочать. А куди нам потрібно крутити? Дивіться, рахуємо. Раз, два, три. Далі ось цей кронштейн, який ми першим ділом вставляли, ось тут 4. І ось тут, в цьому місці 5. Далі 6, 7, 8. 8 болтів, щоб це все діло зафіксувати. І все, шторки встановлено. А якщо у нас не прошитий блок, то звичайно, що ми його прошиваємо. Ну або купуємо вже готовий під нашу конфігурацію. І все, у нас 5 зірок Euro NCAP. З пасажирською стороною все ж таки я покажу, тут все так само ідентично. Просто покажу для прикладу, що все ставиться так само. Значить, першим ділом ставимо наш кронштейн. Ось він. Заводимо. Раз і два. Все, ми попали. Далі защолкуємо ручку. Проводимо нашу подушку ось таким чином. Зараз. Оп. Тут щолк. І тут також защолкуємо. Опа. Далі йдемо назад. Клац. Клац. І клац. Під'єднуємо нашу шторку безпеки. І защолкуємо сірий фіксатор. Все. Шторки безпеки встановлені. Залишилося тільки все це діло прикрутити.
Ну і що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і стало корисним. Якщо у вас є якісь питання або просто хочете поспілкуватися, пишіть, з радістю з вами поспілкуюся, відповім на ваші запитання. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал і ось мій Інстаграм та пошта по питанням співпраці. Ну, якщо у вас є бажання підтримати мій YouTube канал, ви можете стати спонсором каналу. Дякую за те, що тим, хто став спонсором, і дякую тим, хто стане спонсором. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!